Що ж, давайте зануримось в історію одного з найскладніших і найпотужніших персонажів світової драматургії. Сьогодні ми говоримо про Анну Фірлінг, яку всі знають як Матінку Кураж. Це, знаєте, така собі бізнес-леді часів тридцятилітньої війни, яка намагається не просто вижити, а й заробити посеред абсолютного хаосу. І створив цей образ, звісно ж, геніальний Бертольд Брехт.
І ось ця фраза – це не просто слова, це, по суті, пророцтво, яке звучить на самому початку п'єси. Воно задає тон усій історії. Це ніби підписаний контракт з війною, і все, що відбувається далі, це розплата за його умовами. Отже, наш план такий. Спочатку познайомимося з героїнею ближче. Потім розберемо її філософію «Війна – це бізнес». Далі подивимося, яку страшну ціну їй доводиться платити. З'ясуємо, про що насправді хотів попередити нас Брехт. І нарешті побачимо, чим усе закінчується.
Тож давайте розбиратися. Хто ж вона така, ця Анна Фірлінг, яка заробила собі прізвисько «Кураж» за, скажімо так, вельми ризиковану підприємливість?
Уявіть собі, Анна Фірлінг – це прагматична торговка. Її фургон – це її все. Її дім, її бізнес, її доля. Вона постійно в русі, слідує за арміями і продає солдатам усе, що може знадобитися – від їжі до алкоголю й чобіт. Головна мета – вижити і прогодувати трьох дітей. Але саме ця мета ставить її перед абсолютно неможливим вибором.
А тепер давайте копнемо глибше, в самісіньку суть її філософії. Бо саме вона і її механізм виживання, і причина її найглибшої трагедії.
І ця фраза, вона просто б'є не в брову, а в око. Для матінки Кураж війна – це не якась там трагедія, ні. Це бізнес-можливість, це її годувальниця, яка створює постійний попит. І в таких умовах, на її думку, розмови про добро і зло – це просто розкіш, яку вона не може собі дозволити.
Погляньмо, як це працює в її голові. Це ж чиста бізнес-логіка, холодна як сталь. Війна триває, чудово, бізнес процвітає. Солдатам потрібне взуття і горілка, прекрасно, ось стабільний ринок. Вона не обирає сторону, бо торгувати можна з усіма, а людські страждання – ну, це просто, так би мовити, витрати виробництва. І саме ця сліпота до людської ціни стає її фатальним недоліком.
Але за кожну таку бізнес-транзакцію є ціна, і зараз ми побачимо, наскільки вона жахлива. Бо війна починає забирати в неї найдорожче. Кожна її дитина стає жертвою цього прагматизму.
І першим платить за все її старший син – Ейліф. Такий собі сміливець і герой.
І тут криється така зла, така гірка іронія. Його головна чеснота – хоробрість – стає його смертним вироком.
Війна зробила з нього героя за вбивства й грабунки. А коли настав короткий мир, його стратили за ті ж самі вчинки. Тобто війна спотворила саму суть його характеру до невпізнання.
Далі її другий син – чесний, прямолінійний швейцаркас.
І його трагедія, вона ще страшніша, бо в ній безпосередньо винна мати. Уявляєте, його схопили, і вона мала заплатити викуп. Але її бізнес-інстинкт узяв гору. Вона почала торгуватися, намагаючись збити ціну. І запізнилася. Вона буквально проторгувала життя власного сина.
І залишається Катрин, її німа донька. Можливо, найлюдяніший персонаж у всій п'єсі, втілення того співчуття, яке її мати давно втратила.
Катрін – це дзеркальне відображення матері, повна протилежність. Де Кураж рахує монети, Катрін бачить людське життя. І її останній вчинок – це абсолютний бунт проти логіки війни. Вона жертвує собою, щоб урятувати інших, робить те, на що її мати вже просто не здатна.
Але знаєте, Брехт був би не Брехтом, якби просто розповів нам сумну історію. О ні, його мета була набагато-набагато хитрішою. Він хотів змусити нас думати.
І ось тут з'являється його знаменитий ефект відчуження. Що це таке? Простими словами, Брехт не хотів, щоб ми ридали і співчували. Він хотів, щоб ми сиділи, дивилися і думали, а чому вона так робить, де вона помилилася, чи міг би я вчинити інакше? Він змушує нас аналізувати, а не просто відчувати.
І це, власне, головне питання, яке він нам ставить. Та хто ж вона? Нещасна жертва обставин чи все-таки холоднокровна співучасниця війни, яка її годує? Брехт навмисно не дає відповіді. Він хоче, щоб ми знайшли її самі.
І ось фінал. Час платити за рахунками. Час підбити остаточний підсумок життя, прожитого за законами війни.
Остаточний баланс її бізнесу – нуль. Саме стільки дітей у неї залишилося. Всі її спроби вберегти їх і заробити призвели до повного абсолютного краху.
І що ж вона робить, втративши останню дитину? Може, вона прозріла? Ні. Її перша думка – треба повертатися до торгівлі. Вона нічому, абсолютно нічому не навчилася, трагедія не змінила її. Вона просто встає і знову впрягається у свій фургон.
І ось ця фінальна сцена. Вона просто випалює мозок. Матінка Кураж вижила. Так. Але вона абсолютно сама. Тягне свій фургон, який забрав у неї все. Вона сама стала символом війни, безглуздої руйнівної сили, що котиться далі, навіть коли сенсу в цьому вже немає.
І п'єса залишає нас із цим питанням, таким гострим і незручним. Якщо виживання стає єдиною метою, то чи не втрачаємо ми в процесі те, заради чого, власне, варто жити? Історія «Матінки Кураж» не дає легкої відповіді, але змушує замислитися над цим дуже серйозно.